А зараз вашій увазі класний, хороший брендований Philips. Оригінал. Philips Norelco. Це американська версія. А, ну, що тут, завжди, якщо це Philips, це висока якість, я вам скажу, от чим відрізняється Philips від інших брендів. А, ну, якщо ми по ціні порівняємо, трішечки дорожче середня у них ціна, але їхній пристрій розрахований на вищий термін використання. Тобто це для людей, які не хочуть часто міняти пристрій. Наприклад, сама оця ручка, сам пристрій, він може потенціал е, до десяти років роботи. Ось такі. Там ножі, звісно, за десять років вони зносяться, тобто, але вони є в продажі, тобто ви їх знайдете. Ось в тому перевага, якщо це бренд, а, ну, запчастини знайти легше. Далі, а, по характеристикам, звичайно, тут все на вищому рівні. Тобто годину працює від акумулятора, час зарядки година, це відносно вже вважається для електробритви, це швидка вже зарядка. Більш того, тут є екстра зарядка. Якщо розрядився пристрій, ви не прослідкували, на п'ять хвилин поставили, і вам буде п'ять хвилин достатньо, щоб на одне гоління. триста шістдесят рухається голівка, повторює контур обличчя, і дуже-дуже-дуже класно і приємно вона рухається в різні боки, вліво, вправо, вверх, вниз. Самозаточуючі лези, за рахунок ось цих, бачите, голубих ось цих пластин, вони труться між собою зубчики при роботі і трішечки йде ефект самозаточення, але знову ж таки це не вічний двигун, треба розуміти, але тим не менш використа... термін використання знову ж таки збільшується. Водонепроникний корпус, відповідно, є таке, індикатор є. Анти, антикорозія тут покриття. Тому від, ну, дуже приємні самі оці голівки, вони і рухаються, рухаються приємно, плавно, і на дотик приємні. Подвійні леза, хороша заточка. Звичайно, ну, Philips на високому рівні. Плюс в комплекті ще йде тример. Тобто дві голівки, голівка роторна, голівка тримера. Обов'язково, звичайно, тример потрібно. Наприклад, якщо у вас заросла щетина, тримером ви можете зняти масу, пошліфувати голівками. А також, наприклад, тримером можна там шию підрівняти, бакенбарди і так далі. Тобто це хороший додатковий інструмент. Ціна три тисячі п'ятсот гривень, гарантія на рік від нашого магазину. Хороший, класний варіант, згодиться на подарунок, тобто ви точно будете знати, що людина буде використовувати довго, людині сподобається з великою вірогідністю, тому що якість тут на високому рівні, ось комплектація. А також хочу сказати, замовити можна на сайті trimmer.in.ua, Instagram, Viber, Telegram, відправимо швидко, вчасно, товар в наявності.